Доброго ранку, малята! Я вас всіх вітаю і запрошую на нове заняття ліплення. А знаєте, що будемо ліпити? Спортивний інвентар. Дивіться, дівчата крутять обручі. Це спортивний інвентар. А у вас, може, є м'ячі? А он хлопці тримають гантелі, щоб бути сильними. А дівчата сидять на великих м'ячах футболах. Тож я вам теж пропоную зробити спортивний інвентар з пластиліну. Дивіться, це гиря, гантелі та скакалка.
А зараз, діти, пропоную підготувати пальчики перед ліпленням. Беремо їжачка, м'ячики їжачка, вміє пищати, а ще світитися. Давайте порозминаємо. Покатали між долоньками. 1, 2, 3, 4. Тепер раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер 1, 2, 3, 4. Ми зловили. А тепер постискаємо. 1, 2, 3, 4. Раз, два, три, чотири. Пальчики пробудились і підготувались. Дякую тобі, м'ячик. Тепер будемо займатися. Так, для ліплення нам потрібно дощечка є
та повітряний пластилін. Я беру фіолетовий, синій колір. Спочатку подивіться, який фіолетовий гарний повітряний пластилін. Він м'який, плаский, тягнеться, відривається. Спочатку ми з вами розкатаємо невеличку ковбаску, розділимо її навпіл. Так, один шматочок відклали, а цей розкатуємо. Ділимо ще навпіл, ще. Ось такі 4 шматочки. У мене є дві палички. Так, скочуємо кульки. Один. Тепер другу кульку скатали, третю кульку скатали і четверту кульку скатали. Так, а тепер беремо паличку, одягаємо кульки на паличку. Це будуть у нас гантелі.
Так, так само робимо з другою гантелею. Один, два. Так, ось такі гарненькі гантелі фіолетового кольору. Є. Так, у нас лишився другий шматочок. З нього ми будемо робити скакалку. Розкочуємо довгу-довгу ковбаску. Треба обережно розкочувати. Ось так повторюйте за мною. У вас все вийде. Так, ось така гарненька у нас мотузочка виходить. Так, дивіться, як вона складається. Робимо ручки. Ось так. І ось так можна її скласти. Дивіться і повторюйте за мною. Так, у нас же залишився ще один шматочок. Ось такий. Так. Ми з нею будемо робити гирю, щоб бути сильними і дужими. Стеку розділяємо, більший і менший шматочок робимо. Так, беремо більший шматочок, скочуємо кульку. Так, можна це робити між долоньками або на дощечці. Так, з меншого шматочка робимо дужку. Розкочуємо ковбаску. Ось так. І приєднуємо ось так. Ось така гиря вийшла в мене. Так, діти, давайте повторимо, що ми з вами зробили. Дві гантелі. Так. Ще скакалка фіолетового кольору. Ось так вийшло у мене. А тепер я буду чекати від вас фото вашого спортивного інвентаря. Дякую за увагу і до нових зустрічей, малята!